Доброго всім мотоблочникам, мототрактористам, міні-трактористам і мелким аграріям. Значить, сьогодні закриємо тему, значить, таких плугів, клонів плугів Віракс. Значить, по ньому розповім уже все, що вже в ньому я подоводив до ума. Пройшов він вже іспитання в різних, значить, видах, скажімо так, вспашки, і цілини, і перія, і озимини з бур'яном, і з соломою. Ну, коротше, побував він везде. І, значить, зробимо підсумки, значить, по даному плугові, чи стоїть такий плуг, чи брати, чи не стоїть. Значить, дивіться, підемо до того, що я в прошлому відео знімав. Я там розповідав, що я там подоварював, там трохи тяги поулучшав, поуселяв, там розкосики понаварював, там втулочки отакі поставив, щоб він не болтався, не люфтив. Значить, потім заглушки сюди понаварював, колесо там трошки усовершенствував і зготовив, значить, цю, це так я швидко розкажу, що, що хто там ще не, не бачив. Значить, і зготовив оцей квадрат повністю новий. Тут вінтика такого ще доробив, щоб бо колесо на ньому без подшипника, воно болталося. І плюс в цьому квадраті все отам отак воно, коротше, жило своїм життям. Значить, то таке. Значить, по настройках там цих куча відео є, ви вже знаєте. Вже не буду вам за це якби забивати голову. Значить, підемо по тому, значить, що я ще в ньому довів до ума. Значить, дивіться, самі полиці о, і леміша прийшлося все сполірувати повністю до чистого білого металу. Він у мене е, тоді краска була, краску я, значить, на ньому щистив, а на ньому ще остався такий чорний, типа як е, накалка йде, чи як заводська, типа, ну ви розумієте, така сіра, така на ньому була. Я думав, що він там дополірується сам уже до білого, але ні, він не захотів. Дуже сильно набивало, тут налипало, так відро повністю, там, грубо говоря, чи півтора на ньому в землі висіло, і вона така твердюща була, не хотіла злітати, прийшлось постійно шкрябати її. Коротше, це питання вирішилось тим, що сняв я оце все повністю наждачним, на болгарку з наждачкою диск, повозився трошки, от полірував і все. Земля зараз на ньому якби сама вже відвалюється. Там налипає трохи, але ну, ще мокровато, ну вона вже якби сама відстає. Значить, це питання у нас ушло. Значить, з цим ми устранили. Потім я наварив оце у нас такі кусочки ресори із москвича ресора.
Ну, буквально чотири сантиметри, от, отут, отак десь іде рідній. Получається, рідня це долото. Ну, я наварив сюди. Чому наварив? Тому що він, якби ножа я сильно леміша самого не затовчував, він такий ще тут грубуватий, але він сам заточується, коли у вас більш-менш суха земля, пісок, ну таке. Якби він сам полірується, гарно заточується. Ну, так як мокро, і якби довести його до такого, значить, состояння, то, ну, прийшлося мені, значить, сюди наварити. Чому наварити? Значить, дивіться, при тому, як заходиш у борозду, його опускаєш, він, виходить, треба було протягнути буквально десь до півтора метра, і тоді він вже якби ниряв, набирав свою глибину і якби вже виконував свою поставлену задачу. Але нам же ж треба вугли, там, щоб оце не доорюватися, ще де сітки, там, ну, немає вам куди розвернутися, якби втікти трактором, получається, і получається, не доорується великий кусок, то е, оця ресорка, вона йому, значить, дала, тепер він десь буквально шістдесят сантиметрів і він ниряє. Ну, понятно, що не на маленький, а чуть даєте газу, і він раз, і у вас, і все, і він буквально шістдесят сантиметрів, він вже у вас нирнув і вже виконує свою роботу, перевертає. Значить, дивіться, не справився він, цей плуг, зараз я вам скажу з чим. Значить, не справився він з перійом. Горав я такий участок, де було дуже багато порослів перія. Огород такий заброшений, якби був заросший. От мені його треба, цільник, можна сказати, ну там в основному був пирій. Значить, він з цим не справився. Його забивало, набивало, цей пирій, воно налипало сюди, навертало, накручувало. Коротше, він з цим не справився. Якби, я думаю, ще може, якби він відполірувався нормально і ніж там гострий був, і тут уже якби відвал був, теж вже підточився, оцегокався, може б він би із цим якби справився більш-менш лучше. Ну, якби я виорав його, намучився трохи, виорав, але трохи забивався він. Він його не вспівав перевертати. Коротше, таке. З цим він не справився. Е, значить, дивіться, з цільником. Цільник трава. Трава скошена майже була почти під ноль, ну там буквально до п'яти сантиметрів. З травою він прекрасно і чудово. Да, брили є, але він її хорошо, гарно перевертає, кладе скибу хорошо, перекриває якби більш-менш. Якби з травою він справився отлично. З чистою землею теж він справляється непогано. Іде він на хорошій глибині. І щоб ви розуміли, коли набираєш, я орю на, у мене Д Т З, я орю на другому діапазоні, на другій передачі. Ідеш на великих оборотах, припустимо, даєш йому трошки газу, Ставиш глибину буквально там десь до двадцяти сантиметрів, плюс-мінус там, може двадцять два. Він брилю так вивертає землю, що буквально у вас земля аж до метра вона летить, щоб ви розуміли. Ну, ще в зависимості, я вам ще кажу, від погодних условій, які погодні условия. Якщо хороша суха погода, земля більш-менш така не, не сильно дуже мокра, то да, отак вона йде гарно, він все перекриває, красиво кладе. Кладе іменно чудову скибу. А от сьогодні я попав жорстко. Значить, трактор, якщо ви бачите, ще оце я вже його помив. Це він вже помитий, тому що в ньому ні кольора, нічого не було видно. Це там, де ще не достав, болото ще пооставалось на колесах. Попав сьогодні я на... Ой, попав сьогодні я... Була пшениця, плюс солома, і це все діло поросло, заросло, і плюс мокро, і сьогодні він не справився з цим. Як би я виорав, але в такий був весь в болоті, і так набивало плуга. Ця вся маса, плюс вона накладена, плюс він зайшов ще в глибину, підняв її вище, і він її не міг перевернути. Вона буквально отут все впиралося, і починав він її збирати. Отут збирав, все оце ці коми, потім ці коми збивалися, він їх якось викидав, частково я ставав, їх випихав. У мене цей чистик на колесі взагалі він одігнувся, тому що мокро, так мокро було, що це болото все налипало, і ця пшениця, це все пороша. Буквально пшениця висотою була, щоб ви розуміли, десь сантиметрів до двадцяти п'яти вже висота самої пшениці. Як може б, якби вона була скошена, убрана, да, питань не було. Може він би і якби це орав і було б нормально. Але то, що, во-первых, дуже мокро, і задав я йому ще глибину, десь теж сантиметрів двадцять, як може б меншу, може б, може б він якось би там орав, як би так назвемо це оранкою. Але він з цим не справився. Прийшлось проходити буквально вісім метрів, дев'ять метрів і ставати, чистити, вертатися, откидати його. Він забивав і горнув як бульдозер. Так що робіть висновки. Якщо мокро, лучше не лізти. Якщо у вас такий плуг, припустимо, то лучше виждати погоду. А от з чистими ґрунтами і з травою, стільником він справляється. З пирієм трошки, звісно, морока теж. Я ж кажу, тут ще можуть бути такі нюанси, тому що якщо взяти у Бомета, у нього цей відвал йде е, не так викручений, як тут. Да, цей тихоходний вважається, він якби лучше перевертає. Він взяв і, і перевернув, поклав, взяв, перевернув. Ну, якщо вона пороша і сильно збита, він її піднімає отак, і плюс ще з якимись бур'янами, то він тут все назбирує. Коротше, страх. Коротше, по, по плугові, от так я вам розказав по всіх нюансах. Значить, що вже він якби побував в різних ґрунтах, В різних бур'янах, в різних зарослях, в сільникові, везде. Якби він справляється, ну де перій, треба або вимілювати його мілко йти, або, я ж кажу, можливо, можливо, що він ще якби не сильно острий і він його не може. Значить, тепер підемо по-другому. Значить, замовив я такий догружатель. В попередньому відео я вам показував, значить, що плуг, коли я його нацепляв, уже він в мене був виставлений в огороді і він орав нормально. Але при тому, як його виважуєш навіскою, получається, задній корпус дивився, був ближче до землі, він стояв під вуглом, дивився до землі. Десь якщо переїжджати на якихось уклонах, і він, виходить, можна було ним зацепитися. Значить, оце питання, я думав спочатку, що тут рама щось може під модель якусь, вони там під Д Т З, вона трошки не така. Ну, хотів, думав, може тут щось переварювати, але ні, оказалося, оце вся біда, оце в цій штуці, у цьому догружателі. Там, якщо бачите, є ще отвір, його ще можна опустити, він ще в нас, ще в нас задереться, виходить, вище задній <clears throat> корпус, але достатньо так. В ньому був заводський ось такий, значить, догружатель. Тут йде воно, я не знаю, метал чи чугуняка якийсь. В нього всього два отвора йде. І виходить, щоб я опустився на самий нижній отвір, все одно в мене він дивився отак донизу. От догружатель отакий це питання вирішив. Трактор якби з тим е, старим догружателем, він трошки десь, якщо трошки заглубив, він навіть бувало так пробуксовував, і його піднімало передка. От е, там багато є в інтернеті відео за ці догружателі. От догружатель це питання вирішив. Він якщо буксує, то він так равномірно якось іде, пробуксовує, ну, нема такого, що передка там починає піднімати. От він, виходить, давив більш-менш уже йому на задню ось плуг, і він, ну, равномірно давив вже, виходить, на середину. Ну, тут так примірно. Але тракторові легше. Значить, цього догружателя я замовляв, але е, мені прислали його просто чистий голий метал. Ці пластинки все повирізуване було, його просто треба було до кучі сложити, все це пообварювати. В кого є метал і хто якби там ще кулібін сам може, то може і зготовити. Але я узнавав на металобазах, думаю, узнаю, закажу цю полосу, сам повирізаю, сам все зроблю, буде типа дешевше, чим замовити отакий типа готовий. Але щоб ви розуміли, шістнадцять, шістнадцять міліметрів полоса глибиною, двісті має ширину і метр висоту. Отака полоса стоїть триста там з копійками, плюс ще доставка. Ну, коротше, виходить золота, плюс ще це все діло повирізати. Це, коротше, золотий він догружатель цей стане. Ну, щоб ви розуміли, що він в основному таку роль грає при оранці. Ну, якщо там з фрезою і з якимось навісним інакшим, то, в принципі, ви зрозуміли, він якби не треба.
А от при оранці, да, він, звісно, для трактора набагато легше, і регулювання плуга зовсім иначе. Значить, от такий відеообзор опознавательний, може, кому стане в нагоді. І я ж вам кажу, що чи стоїть такий плуг покупати, чи не стоїть. Хто в душі маленький ще кулібін, то в принципі тут таких сильно великих недоділок по ньому немає. В принципі, все можна це діло доробити. От таке позна- познавальне відео. Всім тихого вечора. Дякую за перегляд. До побачення. Ждіть подальших відео.